Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивний смарт-годинник Amazfit. Цей розумний годинник має безліч розширених функцій, включаючи вбудовану Alexa, сто п'ятдесят спортивних режимів, телефонні дзвінки Bluetooth і тривалий час автономної роботи до чотирнадцяти днів. Годинник має гладкий та елегантний дизайн з одним тридцятидев'ятидюймовим дисплеєм AMOLED, який забезпечує кришталево чисте зображення. Годинник сумісний як з пристроями Android, так і з iOS, і оснащений вбудованим джі пі ес, що робить його ідеальним для активного відпочинку, наприклад, для піших прогулянок, бігу або їзди на велосипеді. Завдяки ста п'ятдесяти спортивним режимам годинник може відстежувати різні фізичні навантаження та надавати дані про ваші тренування в реальному часі. Він також може контролювати ваш пульс, сон та інші важливі показники здоров'я, що робить його ідеальним компаньйоном для любителів фітнесу.